Тема цього тижня збурила українське суспільство, яке і без того переживає дуже болісні моменти, багато в чому не розуміє, брат брата, сусід сусіда. Тож давайте намагатися шукати якісь шляхи подолання, якщо вони ще існують станом на зараз. Можливо, в цьому нам допоможе також в роздумах, принаймні, з цього приводу Ігор Рейтерович, політолог і політичний консультант. Пане Ігорю, вечір добрий вам.
Вітаю.
Ось, знаєте, якраз ця тема про консульські послуги, їх призупинення також і в попередніх годинах найбільше активувала наших глядачів. Повідомлення на Viber сипалися, кожен зі свого боку. Хтось говорив, що можна і не звинувачувати вже навіть тих, хто сьогодні, в тому, що люди виїхали за кордон, винна і вся попередня влада, і взагалі за 30 років всі тікали, тому що була бідося. Словом, якось заперечувати те, що є певний розкол, доволі складно, тому що серйозно, от навіть ось це об'єктивне спостереження за час ефіру, тема того, що люди за кордоном намагаються уникати якогось свого обов'язку, а чоловіки інші та жінки, ну чоловіки, зокрема, понад 2 роки служать і не знають, коли це завершиться. Ну, тобто суспільна реакція є, суспільний розкол, нерозуміння, розшарування є. Що робити, щоб це не поглиблювалося?
Ну, дивіться, у мене немає відповіді на це питання, і насправді цю відповідь повинні давати профільні міністерства і відомства, тому що вони за великим рахунком цей розкол певною мірою спровокували. Я не дуже хочу вірити в якісь там теорії змови, але це в тому числі може бути навіть певною технологією, перевірити, а от якою дійсно буде реакція українців, які перебувають в Україні, чи можливо це дозволить відволікти певною мірою увагу від тих проблем, які є в країні. Можливо, це навіть стане певним таким, знаєте, позитивним сигналом для наших військових, які дійсно не побачили в новому законі про мобілізацію положення про демобілізацію, і вони не знають, коли це положення з'явиться, коли буде розроблений новий законопроект і він буде проголосований. А тут їм, в принципі, дають от таку історію про те, що ми, от ті, хто виїхав за кордон, якось будемо намагатися також там перевіряти, можливо, навіть депортувати і робити все для того, щоб вони поверталися в Україну і, відповідно, служили в лавах Збройних сил. Тому що я насправді можу сказати, що серед численних дописів наших військових я не бачив там дописів, які би були проти цієї ініціативи, яка була озвучена Кулебою. Насправді багатьом військовим вона певною мірою сподобалася. І саме це наводить на думку, що це спеціально вкинута така тема для того, щоб подивитися на реакцію суспільства, ну а вже за результатами цієї реакції робити певні висновки і приймати якісь там певні рішення. Але тут єдине, що можна сказати, ніяких депортацій, як би це не обіцяли там представники Польщі і деяких країн Балтії і так далі, насправді її не може просто бути, оскільки це суперечить основоположним документам, в тому числі не тільки Європейського Союзу чи окремих європейських країн, а й взагалі там декларації загальні з прав людини. І в цьому контексті тим, хто туди виїхав, в різний спосіб, з цього приводу можна не хвилюватися.
Разом з тим, те, що ця тема, вона потребує наведення певного порядку, я думаю, нікого не викликає жодних сумнівів. І ті, хто перебувають за кордоном, коли вони будуть оформлювати документи чи отримувати якісь там додаткові послуги, держава має право від них вимагати якогось мінімума інформації, особливо якщо мова йде про військовозобов'язаних чоловіків, які насправді, тут треба про це говорити, ну, є різними. Там значна частина тих, хто абсолютно на законних підставах перебуває, і я не бачу жодних проблем їм, наприклад, ці дані оновити. Є певна категорія, яка виїхала, ну, наприклад, з порушенням закону, але тут треба розробляти, мабуть, якісь інші механізми для того, щоб якось їх притягти до відповідальності, а не всіх, розумієте, ну так, бити під одну гребінку і формувати якийсь дуже негативний образ тих, хто знаходиться поза межами України на сьогоднішній день.
Ось бачите, наш гість попередній також в цій темі Віктор Шлінчак. Також ми якраз почали тему з його ідеї нинішньої, яку він висловив в пості, що справді тих, хто виїхав, краще про них вже сьогодні забути. Після війни будемо з'ясовувати, яку відповідальність вони повинні нести перед Україною. Давайте тут в межах нашої держави наразі розбиратися. Люди відреагували, все одно хтось прагне якоїсь певної справедливості, просто їх відпустити доволі важко і згадувати там в таких умовах про те, що вони мають якісь конституційні права, а ті, хто на фронті, повинні про них забути, поки не побачать перемогу. Доволі сколихнуло все одно наших глядачів. Певно, що зараз також доповниться наш вайбер меседжами. В зв'язку з цим хочу запитати, тому що кожен свою теорію пропонує, чому так сталося. І багато хто згадує, а давайте поговоримо про те, які ми всі були об'єднані у березні-квітні 2022 року. Ви можете об'єднати якісь ключові помилки, які призвели до нинішньої ситуації, коли вже готові пересваритися всі з усіма?
Ну, дивіться, ключова помилка – це те, що закон про мобілізацію і всі пов'язані з ним історії, які ми зараз обговорюємо, був прийнятий в 2024 році. Він повинен був бути прийнятий ще в 2022 році, ну, внесені зміни до нього. І не треба було 2 роки розказувати, що нам вистачить тих ресурсів і сил, які в нас є, і ми війну виграємо за допомогою тих, хто або був мобілізований в перші місяці війни, або пішов добровольцем. Це була ключова, мабуть, комунікаційна помилка. Майже 2 роки заперечували деяку реальність, не військові, я підкреслюю, тому що військові говорили завжди ну, дещо інші речі. І можна згадати тут ще статті, які писав і колишній головнокомандувач Залужний, да, про те, що нам треба додаткова мобілізація, нам треба люди, і суто дронами або там якоюсь технікою ми війну не виграємо. Але оскільки цю історію затягнули, ну, ми отримали те, що отримали. Плюс навіть нинішній закон, і от історія з цими консульськими послугами, він дуже погано був прокомунікований. Тобто влада дуже часто, ну, уповноважені від влади особи коментували щось після того, як траплялася вже якась скандальна абсолютна історія. Хоча спочатку треба було пояснювати, роз'яснювати, а потім приймати якісь відповідне рішення. І третій момент, мені здається, що окремі представники влади, я підкреслюю окремі, так, знаєте, я в загальному такому розумінню кажу, вони більше уваги зараз приділяють, ну, якимось там рейтингам, якимось перспективам майбутнім політичним, хай вони і відтерміновані достатньо сильно в часі, ніж необхідності зараз якраз жертвувати цими рейтингами, брати на себе якусь певну політичну відповідальність і приймати в тому числі непопулярні рішення. І от по факту це призвело до того, що в нас дійсно такої єдності, як це було в 2022 році, немає. А от, до речі, такими історіями, можливо, ну, це така, знаєте, спроба сепарувати взагалі от частину суспільства, яка перебуває за межами України, повісити на неї якусь значну там долю відповідальності, ну і за рахунок цього якось покращити ситуацію всередині країни, покращити там імідж тієї ж влади. Тому що от другий абзац посту Кулеби, він як був там про справедливість. Тема справедливості, вона є зараз дуже важливою, і тому ця історія от з цієї точки зору виглядає дещо технологічно. Але чи дозволені такі технології під час війни, ну, мені здається, це питання риторичне. Я ще раз повторюся, немає нічого поганого в тому, що насправді пропонується, і певну відповідальність окремі особи, які там з порушенням закону виїхали, вони повинні нести. Але не можна всіх.
І ті, хто їм дозволили це зробити, найперше.
Дивіться, треба вперше розібратися з тими, хто їм дозволив це зробити, наприклад, в корупційний якийсь там чи інший спосіб, це важливий дуже момент, і покарати винних, в тому числі всередині країни, тому що ці ж люди їхали по довідкам, які були підроблені, куплені там і так далі. Ну так розберіться спочатку з цим. Ну і, звичайно, всіх тих, хто перебуває за кордоном, їх не можна, ну, відносити до однієї якоїсь категорії. Там є багато тих, хто перебуває на абсолютно законних підставах, і ніяких претензій до них не може бути. І про це треба не боятися говорити. Говорити, що там є певна, ну, частина людей, до яких взагалі жодних питань не може бути, вони наші громадяни, ми чекаємо, що вони повернуться. А по тим, хто наплював, дійсно там втік, порушив закон і так далі, ну, з цим прийдеться розбиратися рано чи пізно. Ми від цього нікуди не подінемося. Ці розбірки будуть як на рівні, власне, суспільного сприйняття, так і на рівні, можливо, якихось там дій з боку держави.
Дивіться, цікаве таке зауваження також від нашого глядача, що, мовляв, стосовно тих, хто приблизно так вчинив, виїхав, наприклад, або залишається, або не дотримується закону, а зробити як в Ізраїлі. Хто не захотів служити в Збройних силах, не має права займати керівних посад держави, на державних підприємствах, немає пільг, які можна давати тим, хто служить державі. Та й в цілому теж я задумалася над тим, що уявляю, що, наприклад, ізраїльтянам десь по світу відмовлено в консульських послугах. Навряд чи їхня держава би так зробила. Ми, як бачите, маємо якісь <laughs> маємо свої прецеденти, які проходимо дуже і дуже, так, знаєте, некрасиво і стосовно своїх громадян, і стосовно цивілізованого світу. А чи можна ще якось отакими...
Але дивіться, але розумієте, в Ізраїлі ніхто не виїжджав, в Ізраїлі десятки тисяч приїжджали, коли почалась.
Ізраїль навпаки, так, приїжджали.
Так, це просто по-іншому працювало, от і вся різниця.
Чи можна ще в нас зробити, щоб так працювало? Чи вже все?
Ну, дивіться, над цим треба працювати, над цим треба було починати працювати ще від початку широкомасштабної війни. Тобто обирати між батогом і пряником, звичайно, повинен бути пряник у виді стимулювання, у виді якоїсь там вигляді якоїсь роз'яснювальної роботи, та й врешті-решт такого поняття, як рекрутинг. От нас зараз до цього ми поступово підходимо, і ми бачимо, що змінюються підходи у військових частин, у Збройних сил в цілому. Тобто намагається якось зробити те, що треба було робити раніше. Ізраїль просто, ну давайте об'єктивно, він над цим працював десятки років. Десятки років. Країна виникла в ворожому оточенні, і вона змушена була воювати не один раз. В Україні трошки інша все ж таки ситуація, і ми змушені надолужувати те, що не було зроблено раніше. І ми це робимо, на жаль, шляхом таких от помилок, не дуже вдалих комунікаційних якихось там, ну, в принципі, речей, і в тому числі певного розділення суспільства. Ну, воно об'єктивно очікуване, тому що, ну, явно рано чи пізно, знаєте, оцей водорозділ, він повинен був з'явитися. Головне завдання для нас зараз, щоб він не перетворився на прірву, щоб ми все ж таки чітко розуміли, що люди різні і треба, ну, по-різному підходити до кожного окремого взятого випадку. Як от ви навели те, що сказав шановний глядач, що хто не служив, не має права займати там посади. Ідея, вона правильна, але треба невелике уточнення все ж таки в неї внести. Ну, є, в принципі, люди, які за об'єктивних обставин, наприклад, не можуть цього робити, там, не знаю, за станом здоров'я, але при цьому вони можуть прекрасно служити державі на якихось інших посадах. Тому кожен такий випадок, він повинен окремо розглядатися і бути дуже чітко прописаним в діючому законодавстві. А в нас, от бачите, як з консульськими послугами, закон ще в дію не вступив, а обмеження ввели. Так не можна робити. Треба було дочекатися 18 травня, коли вступив в дію закон, а потім вводити якісь додаткові умови. І тоді, повірте, це б викликало набагато менше такого спротиву з боку тих, хто перебуває за кордоном.
Тому що так тоді можна було б сказати, що за єдиним підходом ставлення і до тих, хто залишився в країні, і до тих, хто виїхав, там, скажімо, задовго до повномасштабного вторгнення, ну і також методи якогось впливу на тих, хто це зробив незаконно. Плюс додати до цього всього ще і викриття тих, хто їх туди випускав. Як ви думаєте, тоді маємо завершувати, буквально менше хвилини у нас залишається, ключові кроки, які ви вважаєте варто зробити для того, щоб виправити хоча б ось ці грубі помилки стосовно закону про мобілізацію, консульські послуги і затримку з рішеннями?
Ну, з консульськими послугами треба, мабуть, ввести оці от зміни, які були запроваджені саме після вступу в дію закону. І все ж таки розділяти тих людей, які перебувають за кордоном. Ті, які виїхали абсолютно в законний спосіб, вони повинні їх отримувати в повному об'ємі. Ті, по ким є певні питання, а повірте, інформація про них є. Ну, тобто сховати це достатньо складно.
Я вірю, <laughs> я вірю, що вона є.
Так, вона є. Тому до цих людей якісь певні обмеження, вони можуть вводитися, але я підкреслюю, в межах діючого законодавства і, в принципі, ну, дотримання все ж таки з ключових там прав і свобод, для того, щоб ми не мали потім проблем з тим же Європейським судом з прав людини.
І по демобілізації, поки не ухвалять цей закон, все одно ось ця рана суспільства буде залишатися, особливо тих, хто воює, і їхніх родин, з тими, хто поки що залишається вдома.
Так, вона буде, і ну, вона, як вже казав, тут головне, щоб ця прірва, вона не розширювалася. Тобто над цим треба вже думати зараз, як вийти з цієї ситуації і як зробити так, щоб всі зрозуміли один одного, і потім після і завершення війни, і нашої перемоги, знаєте, у когось не було якихось там претензій до інших. Ну, я вірю, що українське суспільство це може зробити, тому що ми неодноразово вже таке демонстрували, але треба це починати робити вже зараз.
Будуть. Цікавий коментар також наш глядач написав, що через кілька років дітей будуть запитувати, що робив батько, де ви були, коли була війна. Один буде говорити, мій батько воював, а другий каже, ми гуляли десь, наприклад, в Німеччині, тому що там сказали, депортувати нікого не будуть.